Друзі, дякую вам дуже за активність. Я думаю, що більше, власне, про те, як створити правильний інвестиційний клімат в Україні, про очікування від, знову ж таки, конференції у Лондоні можемо також поговорити з нашим наступним гостем сьогодні. Це Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України, який також був послом Канади в Україні з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий роки. Якщо ми маємо пана Романа, можемо приєднати до ефіру. Пане Романе, дякую дуже, що приєднуєтесь до ефіру.
Прошу дуже, дуже радо.
Пане Романе, знаю, що ви вже зараз у Лондоні. Насамперед хотіла у вас запитати, які ваші очікування від конференції з питань відбудови у Лондоні? Що було б максимально ефективним результатом з вашої точки зору?
Знаєте, оголошення пакету як інвестиційних фондів, так і страхування для е, інвесторів було би найбільш практичним е, е, кроком, який е, тут мав відбутися. Е, я вже був на двох таких підготовчих конференціях щодо е, е, завтрашньої офіційної міжурядової конференції, і заповідається, що буде як і оголошення е, якогось більшого е, фонду приватного. Е, це пов'язують із фірмою BlackRock е, і іншими, які переговорювали вже з Україною, е, як також і е, форми політичного страхування від ризиків, що передбачають як поодинокі країни для своїх фірм, так і, можливо, і деякі міжнародні банки.
Пане Романе, я знаю, що, наприклад, у Сполучених Штатах агенція з відбудови ю ес ей ай ді, вони, наприклад, я була на одній з конференцій, де вони говорили про те, як вони будуть допомагати американським бізнесам, зокрема, захищати інвестиції американського бізнесу приватні в Україну. Які ще механізми? Ви вже сказали, що це може бути міжнародні організації. Чи очікуєте ви якраз пророблення конкретного механізму, як можна захистити ці інвестиції?
Я думаю, що якраз в плані е, страхування політичних ризиків для фірм це є, можливо, найпрактичніший спосіб це осягнути. Це, це щось, що як уряди, так і бізнеси розуміють. Це просто видозміна стандартної практики експортних страхових агентств тих країн. Так що тут йдеться про те, щоб поважні додаткові ризики, е, пов'язані з війною, е, додати до е, стандартних е, цих практик, е, які надають ці установи. Так що е, це не є, це не буде революція, але це буде дуже корисно для української економіки і бізнесу еволюція.
Пане Романе, багато говориться про дійсно приваблення приватних інвестицій, про те, що, безумовно, це буде якраз те, що допоможе Україні відновитися. Але, як сказав сьогодні держсекретар Ентоні Блінкен, якщо Україна хоче отримати всі необхідні для відбудови інвестиції, вона має збудувати привабливий інвестиційний клімат. Що Україна може зробити, коли в той час, як триває війна, для того, щоб інвестиції в Україну виглядали привабливішими для цього приватного бізнесу?
Ну, вона мусить е, чітко і одним об'єднаним голосом визначати свою економічну політику. Е, тут є роль для і Міністерства економіки, е, для уряду, також і для Офісу президента. Е, і це те, на що ми надіємося, що ми почуємо завтра від офіційної України на конференції. Бо е, різнобій різних думок, навіть якими б вони геніальними не були, е, вносить замішання. Е, повинна бути одностайна українська економічна політика, е, яку, на яку можуть орієнтуватися як партнери міжнародні, е, значить, державні, але так само і е, міжнародний бізнес. І зрештою, а найважливіше, український бізнес, який мусить розуміти, в якому середовищі він в майбутньому буде працювати.
Яка це може бути е, політика, на вашу думку?
Е, ну, звісно, вона має сприяти е, рівному доступу як українського, так і міжнародного бізнесу до ресурсів. Має передбачати участь українських фірм у відбудові. Е, тобто, що не має це все піти якимсь іноземним радникам чи контракторам. Але також е, не має перетворитися в якісь е, надання контрактів по знайомству чи по кумівству. Е, так що е, те, що технологічно збираються представити, а це спільна розробка як громадянського суспільства українського, так і уряду, тобто платформа DREAM, е, яка є електронна платформа так і ініціації проєктів, як і слідкування за імплементацією, так і моніторингу пізніше. Це, я думаю, буде свого роду така дія е, для відбудови. Е, це, це, я думаю, е, велика дійсно мрія, так і перекладається слово DREAM українською, е, розробників. І я думаю, що це має дати як всім учасникам процесу рівний доступ до інформації і тим самим підбудувати їхню довіру до процесу.
Пане Романе, ви були послом Канади в Україні.
низку років. Канада є однією з країн, яка розробила механізм, як використовувати російські заморожені активи і перенаправляти їх на відбудову України. Однак такого механізму не існує в низці країн. Чи очікуєте ви, що одним із результатів цієї конференції, яка починається завтра у Лондоні, може бути розробка цієї, цього єдиного механізму, як же, власне, використовувати ці російські кошти для відбудови України?
Мені здається, що, що в національних масштабах збудувати такий єдиний механізм не вдасться, тому що, очевидно, правові системи дуже різні. Але є тут, я думаю, є е, дійсно Канада перша, яка прийняла таке законодавство. Е, по-друге, є можливість, є люди в Канаді, які працюють над цією ідеєю, створити міжнародну платформу, яка могла би е, уніфікувати е, зусилля поодиноких держав в їхніх окремих політичних і правових системах е, для того, щоб використати е, російські активи чи прямо, чи, можливо, опосередковано, як свого роду заставу, супроти якої будуть надаватися чи гранти, чи позички.
Це дуже цікаво. Пане Романе, насамкінець лише одне питання. Я знаю, що ви вже у Лондоні, як кажете, спілкувалися вже з представниками низки країн на підготовчих таких зустрічах. Яка загалом атмосфера панує перед цією конференцією? Чи панує якась загальна думка щодо того, коли, власне, ця відбудова має розпочинатися? Чи можна її розпочинати в той час, як триває активна війна?
Е, знаєте, е, я якраз е, сидів, слухав панельну дискусію, де е, виступав представник міжнародної групи, яка займається будівельними матеріалами, які починають будувати завод уже тепер. Так що, звісно, є такі люди, які чекають закінчення бойових дій, але є відважніші фірми, які вже готові, розуміючи, що хто докаже готовність ризикувати тепер, буде мати кращі можливості, коли або сподівано, або несподівано закінчаться бойові дії.
Пане Романе, дякую вам дуже. Сподіваюся, буде багато цікавих новин за результатами цієї конференції. Я нагадаю, що на зв'язку із Лондона з нами був Роман Ващук, бізнес-омбудсмен України. Пане Романе, дякую.